Для чого потрібна ця таблиця? Щоб ви орієнтувались, коли ви хочете попасти в якусь лігу, от приблизно скільки вам потрібно сайтів і скільки взагалі таких сайтів існує. Питання всіх часів і народів, яке задають всі SEOшники, скільки треба ссылок для того, щоб попасти в топ або стати успішним по якомусь проекту. Можна швидко відповідати на запитання, скільки потрібно ссылок з доменів, скільки доменів потрібно, щоб ссилалось, щоб ваш сайт був в якомусь топі. Це кількість фраз, яку ми бачимо в топ-100 по регіону США. І це перший квартиль, третій квартиль, тобто діапазон від і до, від середньомінімального до середньомаксимального кількості ссилаючихся доменів. Якщо уважно придивитись, то є пряма кореляція, але настільки пряма кореляція між тим, як ранжується сайт, скільки в нього ссилаючихся доменів. Дивитесь, скільки в ваших конкурентів фраз, і можете цілитись в якийсь діапазон.